Червоні лінії України у мирних переговорах назвав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час виступу на четвертому парламентському саміті Міжнародної кримської платформи у Стокгольмі. Вони стосуються правового статусу окупованих територій, обмежень чисельності сил оборони та права обирати Україною майбутні альянси. За його словами, ці питання – основа позиції держави у будь-яких подальших переговорах. Крім того, Стефанчук зазначив, членство України в ЄС та НАТО мають бути елементами як гарантій безпеки, так і мирного плану. А Україна не відмовиться від своєї мови, віри та національної ідентичності.
Україна готова до змістовних перемовин щодо завершення війни, включаючи на рівні лідерів. Водночас ми маємо чітко позначити українські червоні лінії, за які ніхто не має права зайти ані фізично, ані юридично, ані морально. Жодного правового визнання російської окупації українських територій, жодних обмежень щодо сил оборони України, жодного вето на право України обирати майбутні альянси. Будь-який справжній мирний процес має ґрунтуватися на дуже зрозумілому принципі: нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи.
Війна завершиться тоді, коли Крим буде повернуто до складу української держави. Про це заявив спікер парламенту Руслан Стефанчук під час спільного брифінгу зі своїм шведським колегою Андреасом Норленом. За словами голови Верховної Ради, майже 70 парламентських делегацій з усього світу та з усіх континентів були присутні у Швеції. Говорили про тимчасово наш окупований Крим, про Україну, про демократію. Нагадаю, Стефанчук бере участь у четвертому парламентському саміті Міжнародної кримської платформи у Стокгольмі.